Чи уявляли ви себе колись в шкурі середньовічного правителя? Барона, графа, герцога, короля чи імператора? Уявляли, як прокидаєтесь в міцному замку, роздаєте розпорядження своїм підлеглим, приймаєте важливі рішення в житті держави чи, можливо, влаштовуєте династичні шлюби між представниками великих сімей? Гра на сьогоднішньому огляді може запропонувати вам такий вид дозвілля і спробувати свої сили на політичній арені середньовічного світу. Тож витягуйте пергаменти, пера, налийте собі келих червоного вина або зробіть затяжечку тут кому як. І готуйтеся до потужного погруження в придворні ігри. Ми починаємо. Третя частина ігор Crusader Kings, чи скорочено ЦК, була розроблена та видана у вересні 2020 року визнаними мастодонтами жанру стратегій Paradox Interactive. Гра стала логічним продовженням першої та другої частини серії, які були дуже тепло прийняті аудиторією. Гра надала гравцям багато нових механік, які раніше майже ніде не було. А саме механіки роду, придворних інтриг і так далі, про що ми розкажемо трохи пізніше. В ck3 покращили графіку, деякі механіки переробили, деякі вирізали, а деякі додали і представили на суд суспільства. Нову частину, яка стала успішним продовженням, отримала дуже схвальні відгуки і обросла купою DLC, модифікацій та апгрейдів. А тепер детальніше про саму гру. Починається геймплей з огляду на ігрову мапу, на якій представлені Європа, Близька, Середня та Південна Азія, Близький Схід, Північна та Центральна Африка. Загалом мапа дуже масштабна і на ній є де розгулятись і реалізувати свої найбільш абсурдні фантазії. Наприклад, привести до влади темношкірих євреїв в Африці, захопити за вікінгів Індію чи об'єднати весь світ за галичан, що є абсолютним каноном, тому що саме галичани правлять світом. В грі для старту представлено три стартові дати: 867, 1060 і 1178 рік. Кожній даті є запропоновані для старту події, які змальовані з реальних історичних подій та війн: нормандське завоювання Англії, іспанська реконкіста, візантійська криза і так далі. Більшість запропонованих для гри правителів держав реально існуючі історичні постаті. Можна пограти, наприклад, за герцога Нормандії та короля Англії Вільгельма Завойовника, короля Франкії Карла Лисого, прокаженого короля Єрусалиму Балдуїна IV чи його сестру Сибілу, імператора Візантії, короля Франції, священного римського імператора Фрідріха Барбароссу, Річарда Левове Серце, ну і багато інших. Також можна створити власного персонажа, обравши йому зовнішність, ім'я, культуру, релігію і навіть сексуальну орієнтацію. Також вам потрібно обрати характерні риси характеру вашого персонажа, такі як відвага, амбіції, цинізм, параноя, упертість і так далі.
До комплекту ви можете обрати додаткові характеристики по типу навичок фехтування, вірності чи алкоголізму. Риси вашого характеру можуть давати вам бонуси або дебафи характеристик здоров'я чи зовнішнього вигляду, а також впливати на ставлення до вас оточуючих. Ще вам потрібно розподілити свої характеристики і обрати рівень освіти. Характеристик є всього 5 штук: дипломатія, військова справа, управління, інтриги та вченість. Та відповідно 5 шляхів розвитку, кожен з яких дає свої плюси та свої можливості. З прокачаним управлінням ви можете тримати під своїм контролем більше земель, краще їх розвивати та отримувати з них більше грошей. З високими інтригами вам відкриється шлях підступів, шантажу та фабрикацій, дізнати, що приховують твої придворні чи інші васали, вплинути чи звабити когось, щоб отримати свою вигоду. Військова справа допоможе у війні, дипломатія у відносинах з іншими аристократами, ну і ви зрозуміли. Головною механікою гри, на якій зав'язаний весь геймплей, це механіка роду, і при створенні персонажа вам потрібно створити власний аристократичний дім, приміряти на собі роль шляхтича-буржуя. Треба придумати назву, герб та девіз роду, який буде виділяти вас серед інших аристократів. Ви можете почати за правителя різних рівнів і обрати для нього територію, якщо ж ви любите досягати всього з нуля, то можете обрати старт за авантюриста. В такому випадку ви стартуєте безземельним бродягою і мусите заробляти собі на життя любими способами, а саме виконуючи контракти для знаті, можна як добросовісно робити свою роботу, так і виконувати переступні договори, за які платять більше, але ваша репутація та відносини з місцевою знаттю можуть погіршити. Після довгих скитань по землі ви можете осісти і купити собі замок чи помістя з прилягаючими землями. Коштувати вам це буде від 400 до 800 середньовічних гривень і, можливо, якихось додаткових умов по типу збільшених податків чи ополчення при васальному договорі. Залежати це буде від вашої відомості та відносин з тим, у кого ви куплятимете землю. Ну і ось, ви купили собі замок з прилягаючими землями, селами, містами, храмами та парою сотень чи тисяч хлопів, які будуть приносити вам прибуток у вигляді податків. Кількість прибутку може як збільшуватись, так і зменшуватись. Це залежить від рівня розвитку ваших володінь, рівня контролю в них та від рівня забудувань. Ви можете будувати в ваших землях різноманітні споруди від казарм та конюшень до полів та пасовиськ. Все це коштує грошей, які вам треба виділяти з вашої казни чи брати в кредит. Але кожна будівля приносить якийсь позитивний ефект: збільшення гарнізону, швидкість збору військ, покращення ефективності лицарів чи плюс до податків. Загалом в грі є 5 типів володінь: баронства, графства, герцогства, королівства та імперії. Але бароном гравець бути не може, мінімум графом. Кожен з цих титулів є ціннішим за попередній і може бути сюзереном. Наприклад, ви можете бути герцогом в королівстві і відповідно бути васалом короля, але при цьому у вас можуть бути васали, графи, а у ваших васалів графів васали, барони, а в них васали-рицарі. Ну, коротше, безкінечний кругообіг васалів в природі.
Для допомоги в управлінні у вас буде своя рада, яка складатиметься з маршала, канцлера, управляючого таємного радника та єпископа. Обираєте ви їх самі, опираючись на навички. Але гра не заставляє вас бути аристократом. Ви можете всі покоління з вашого роду бути найманцями, шукачами пригод чи бродячими вченими. Просто саме в ролі правителя гра розкривається наповну і показує свій функціонал. Ставши правителем, ви можете розширити свої володіння, але для цього вам потрібний який-сякий привід для початку війни. Ви ж не росіяни просто так війни починати. Якщо приводів навіть самих абсурдних нема, ви можете попросити вашого єпископа за певну суму гривень сфабрикувати претензію на землі вашого сусіда. А далі діло техніки. Збирайте війська, приходите до сусіда, влаштовуєте блавікінську різню бензопилою і вуаля, тепер ви тут бос. Щоправда, контроль на цих землях буде нульовий, а відповідно грошей ви з них не заробите. Щоб вирішити це питання, вам потрібно дати маршалу завдання підвищити контроль в графстві. За таким самим принципом ви можете піднімати повстання проти герцога чи короля з іншими васалами, відділитись від королівства, зменшити податки вашому королю чи привести до влади іншого короля, або ж самому стати королем. У грі також велику роль відіграє релігія персонажа. З великим рівнем набожності до вас будуть краще ставитись релігійні лідери. Вони можуть давати вам претензії на землі, якщо над ними править п'яний безбожник чи, наприклад, жінка. Або періодично прислати вам фінансові гривні за те, що ви такий вірний парафіянин. Також тут присутня механіка священних війн. Одного дня Папа Римський може надіслати вам повістку на хрестовий похід на святу землю, або ж якщо ви граєте за мусульманина, то ваш лідер оголосить джихад. І ви з братками підете робити Аллах-бабах і підете весело різати невірних в цю загниваючу Європу. Але пора повернутись до головної і унікальної механіки ЦК – механіки роду. В більшості стратегій ви граєте саме за країну і прив'язані до неї, а номінальний правитель носить формальний характер і зазвичай є безсмертною текстурою. У ЦК ви граєте за вашого персонажа і за його рід. Якщо весь рід вашого персонажа вимре, то гра буде завершена. Ви, як голова роду, керуєте справами сімейства, можете одружувати дітей з представниками інших родів, щоб укріпити свою владу, підняти престиж родини чи сформувати союз з іншим правителем. Рівень відомості і знатності вашої династії впливає на ваші можливості як правителя, ви можете її прокачувати і відкривати нові плюшки. Але якщо ви втратите статус голови дому, наприклад, ваш персонаж помер, усе успадкував його неповнолітній син, а старші родичі скооперувались і відібрали у вас основні землі і титули, вам залишили якийсь маленький замок і кусок землі. В такому випадку ви можете з часом створити молодшу лінію свого роду, яка буде належати до тої ж династії, але це буде окремий дім, яким саме ви будете керувати. І це далеко не всі можливості, які перед вами розкриває гра. Ви можете будувати замки, храми, міста, організовувати бенкети та весілля, усувати конкурентів через інтриги, зваблювати жінок і чоловіків, плодити бастардів, їсти людей, стати алкоголіком, сатаністом, страчувати і вирізати цілі родини, створювати свою культуру чи релігію з блекджеком, канібалізмом і шлюхами. Але якщо ми будемо розповідати в деталях всі активності, то відео затягнеться на години 4, Я це озвучувати, блядь, взагалі не збираюся. Тому просто рекомендую самим пограти і написати власну історію. Щиро дякуємо за увагу, хороших вихідних.